Три топових локації для пікніку у Португалії. Колись смажили шашлики з друзями за гаражами. Хто б знав, що через десять років я буду перебирати харчами, та ось цей день настав. Отже, локація номер один – пляж Віжія. До води спускатися доволі важко, але види просто захоплюють. Обожнюю це відчуття, коли не хочеться їхати. На цьому пляжі це відчуття не покидає. Головний плюс – це у який бік не стань на парковці завжди буде неймовірний вид. Другий номер – пляж Гінчу. Є платна стоянка та ресторани, а якщо проїхати далі по бездоріжжю, можна натрапити на перлину. Дуже гарний вид, є можливість спускатися до води по сходах. З мінусів – на узбережжі каміння, важливо не поламати ноги. Та під номером три пляж Фонта да Телья. Там я доволі часто лишаюся на ніч, бо, по-перше, там ніколи не буває дуже сильного вітру. Безпечно, бо поряд багато ресторанів, людей, але це як плюс, так і мінус. А який з цих варіантів більше до душі тобі? Пиши в коментарях.